Чую голос іздалека осійного, голос росяний, дзвінкіший над усе. Чую голос, і манить мене дорога, кружить голову, немов та карусель. Майбутнє незбагненне, не будь лихим до мене, не будь лихим до мене, жорстоким не будь. Із чистого терену в майбутнє незбагненне, майбутнє незбагненне, я починаю путь. Чую голос іздалека осійного, кличе він мене до чарівних країв. Чую голос і одне питання в нього: а сьогодні, що для завтра я зробив? Майбутнє незбагненне, не будь лихим до мене, не будь лихим до мене, жорстоким не будь. Із чистого терену в майбутнє незбагненне, майбутнє незбагненне, я починаю путь. Обіцяю стати кращим і добрішим, не лишу ніколи друга у біді. Чую голос і на клич іду скоріше, по дорозі, на якій нема слідів. Майбутнє незбагненне, не будь лихим до мене, не будь лихим до мене, жорстоким не будь. Із чистого терену в майбутнє незбагненне, майбутнє незбагненне, я починаю путь. В майбутнє незбагненне я починаю путь.